Привіт! Мене звати Оля, і у цьому відео я розкажу вам про методи та форми контролю діяльності студентів. Для ефективної перевірки рівня засвоєння студентами знань, умінь та навичок з навчальної дисципліни використовують різні методи та форми контролю. І почнемо ми саме з методів контролю. І найпоширенішими з них є усний контроль, письмовий, тестовий, графічний, програмований контроль, практична перевірка, а також методи контролю та самооцінки. Усний контроль або усне опитування – це найпоширеніший метод у навчальній практиці. Його використання сприяє опануванню логічним мисленням, виробленню і розвитку навичок аргументувати, висловлювати свої думки грамотно, образно, емоційно, також обстоювати власну думку. Здійснюють його на семінарських, практичних і лабораторних заняттях, а також колоквіумах, лекціях і консультаціях. Письмовий контроль. Його метою є з'ясування в письмовій формі ступеня оволодіння студентами знаннями, вміннями та навичками з предмета, визначення їх якості, тобто правильності, точності, усвідомленості та вміння застосувати знання на практиці. Перевагою письмової перевірки є те, що за короткий термін вдається скласти уявлення про знання багатьох студентів, результати перевірки зберігаються і в нас є змога з'ясувати деталі і неточності у відповідях. Проте вона потребує чимало часу для читання робіт, часто призводить до зниження грамотності студентів, оскільки викладачі не висувають вимог щодо орфографії. Тестовий контроль. Для визначення рівня сформованості знань і вмінь з навчальної дисципліни користуються також методом тестів. Виокремлюють тести відкритої форми, тобто із вільно конструйованими відповідями, і тести закритої форми, тобто з запропонованими відповідями. Практична перевірка. Її застосовують з навчальних дисциплін, які передбачають володіння системою практичних професійних умінь та навичок, і здійснюють її під час проведення практичних і лабораторних занять з цих навчальних дисциплін і у процесі проведення різних видів виробничої практики. Така перевірка дає змогу виявити, якою мірою студент усвідомив теоретичні основи цих дій. Метод самоконтролю. Його суттю є усвідомлене регулювання студентом своєї діяльності задля забезпечення таких її результатів, які б відповідали поставленим завданням, вимогам, нормам, правилам та зразкам. Метою самоконтролю є запобігання помилкам та виправляння їх. Показником сформованості самоконтролю є усвідомлення студентом правильності плану діяльності та її операційного складу, тобто способу реалізації цього плану. Тож перейдемо до форм контролю. І під час навчальних занять у вищому навчальному закладі використовують індивідуальну та фронтальну перевірки знань, умінь і навичок студентів, а також підсумкові форми контролю. Індивідуальна перевірка. Вона стосується конкретних студентів і має на меті з'ясування рівня засвоєння студентом певних знань, умінь і навичок, рівня формування професійних рис, а також визначення напрямів роботи.
Фронтальна перевірка. Ця форма контролю спрямована на з'ясування рівня засвоєння студентами програмного матеріалу за порівняно короткий час. Вона передбачає короткі відповіді з місця на короткі запитання. І тут йдеться про усну співбесіду за матеріалами вже розглянутої теми на початку нової лекції з оцінюванням відповідей студентів або письмову роботу на початку чи в кінці лекції на десять-п'ятнадцять хвилин. Підсумкові форми контролю. До них відносять заліки, іспити, курсові роботи, дипломні проекти і державні іспити. Ефективність використання методів і форм контролю знань, умінь та навичок студентів залежить від їх вдалого вибору і включення в загальний процес навчання, а також їх умілого застосування педагогами. Це все, що я хотіла розказати по цій темі. Дякую за увагу та до зустрічі у новому відео.